Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. Ми розпочинаємо сьогоднішню нашу зустріч із розмови про таку неймовірно цікаву постать, про мореплавця, винахідника, вченого, про Юрія Лисянського. І хочу вам розказати, ну, що відомо про цю людину і чому вона не так аж сильно відома, на превеличезний жаль, хоча заслуговує на справжню славу без перебільшення. Отже, військовий моряк, капітан першого рангу Юрій Лисянський, нащадок давньої шляхетної козацької родини з Ніжина, був одним з організаторів та учасників першої в історії колишньої Російської імперії навколосвітньої подорожі. Прізвищем Лисянського названо острів на Гаваях, півострів, протоку та річку на Алясці, гору на Сахаліні. Лисянський український мореплавець, знаємо також його як мандрівника, дослідника, лінгвіста, географа, етнографа, океанолога, перепрошую, картографа та першого нашого письменника-мариніста. Лисянські належали до козацької еліти Гетьманщини і представників роду бачимо вже у козацькому реєстрі тисяча шістсот сорок дев'ятого року. дванадцятого квітня тисяча сімсот сімдесят третього року у місті Ніжин, що на Чернігівщині, Фотина Йосипівна з козацького роду Якубовських народила сина, якого назвали Юрієм чи Георгієм. Ну і невдовзі батько, священник, охрестив власноруч свого новонародженого сина. Ще під час служби на британському флоті Лисянський та Крузенштерн обговорювали ідею навколосвітної подорожі. Восени тисяча вісімсот другого року капітан Юрій Лисянський відправився до Лондона, де були придбані з його допомогою два англійських вітрильники. І сьомого серпня тисяча вісімсот третього року вони пішли у довготривалу навколосвітню власне подорож. Керівником експедиції було призначено Крузенштерна, а його помічником Лисянського. Впродовж подорожі український мореплавець проводив систематичні наукові спостереження в галузі метеорології, гідрографії, астрономії, географії та етнографії, уточнював географічні карти. І Юрій Лисянський став першим навколосвітнім мореплавцем українського походження, здійснивши при цьому низку географічних відкриттів. Ну, кар'єра мореплавця не склалася, на жаль, бо на відміну від його, власне, соратника Крузенштерна, який дослужився до чину адмірала навіть. Причина стала неприязне ставлення до, до молодого малороса Лисянського, тодішнього командувача морського флоту. Ну і Лисянський власним коштом видає в Петербурзі у двох томах свою книгу «Путешествие вокруг света на корабле Неве» тисяча вісімсот третього — тисяча вісімсот шостого років, а невдовзі друкує надзвичайно важливий додаток – це збірник карт і малюнків до подорожі Лисянського. І у тисяча вісімсот чотирнадцятому році у Лондоні англомовне видання відбулося книжки в авторському перекладі з кольоровими літографіями.
У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році ніжинці встановили у центрі міста пам'ятник земляку, біля підніжжя якого лежить великий якір адміралтейський. Ну і на батьківщині мореплавця у Ніжині в будинку вісімнадцятого століття, що належав його батьку, протоієрею Федору Лисянському, облаштовується меморіальний музей. Вдалося зібрати факсимільні копії унікальних архівних документів, старовинні меблі, ікони, книги, побутові речі, а з морської атрибутики знайшли старовинні карти, картографічне знаряддя, знаряддя мореплавців і старовинний німецький компас кінця вісімнадцятого сторіччя тощо. Ось такий він славний Юрій Лисянський. Цінуємо своє і не забуваємо. І, звичайно ж, пишаємося. Ми йдемо далі і говоримо про поведінку магнітного поля Землі. До вашої уваги зараз, уваги зараз прогностична діаграма, і з неї видно, що завтра відбуватимуться певні коливання, але якихось сильних магнітних бурь не передбачається, тому ми, власне, спокійно переходимо до прогнозу погоди на найближчу добу. І завтра, одинадцятого вересня, загалом в Україні переважатиме суха та тепла погода, але не повсюди. Розпочинаємо ми прогноз погоди із західних областей. І хочу сказати, що завтра через діяльність атмосферного фронту у західній частині України очікується холодна, волога та вітряна погода. Пройдуть дощі не просто, наприклад, ну, невеликі чи помірні, а подекуди навіть сильні. Це більше стосується району Карпат, Прикарпаття, тому, будь ласка, будьте уважними та обережними. У північній частині України завтра передбачається погода відмінна від погоди західних областей, адже тут буде антициклональний характер погоди, без опадів, буде багато сонця, ночі прохолодні, звичайно ж, але вдень температура повітря двадцять три двадцять п'ять градусів вище нуля. У східній частині України також буде завтра тепло, сухо, сонячно, температура повітря двадцять чотири двадцять сім градусів тепла. У центральній частині України очікується завтра, одинадцятого вересня, також погода без опадів, мало хмар, багато сонця і тепла погода із максимальною температурою повітря впродовж дня двадцять три двадцять шість градусів тепла. Ну і у південній частині України очікується завтра погода переважно суха, залишки дощів якихось можуть бути, але все ж вже тут прояснить, температура повітря висока, двадцять п'ять двадцять вісім вище нуля. Ну і у Києві, у столиці, завтра очікується м, е, суха повітряна маса домінуватиме, максимальна температура повітря двадцять чотири двадцять п'ять градусів вище нуля. Ще раз нагадую, що Завтра найхолоднішою буде е, західна частина України. Е, Очікується там через діяльність атмосферного фронту дощ, е, вітер, можливо, навіть із штормовими поривами до п'ятнадцяти-вісімнадцяти метрів за секунду, і також прохолодна погода. Ось така найближча синоптична перспектива в Україні. Надалі дощів в Україні буде малувато, якщо вони взагалі будуть, хіба що десь в західній частині України, а температура повітря поки що, принаймні, не зазнаватиме якихось особливих коливань. Як завжди, чекаємо вас на каналі Еспресо з уточненими прогнозами погоди.